Андрію, Андрій, ти вдома? Так, я вдома, заходь. Слухай, погодка сьогодні хороша. Може підемо кудись. На рибу? Ем, У мене нема на що ловити. Не хвилюйся, в мене лишилися вишні, світлячки, трохи крейди і торт. Мама зранку спекла. Так ж на то от можна цілу жовту акулу спіймати. Або в крайньому випадку карликового кита. А куди підемо ловити? Я знаю одне місце. Квасає. Кажуть, на цьому ставку рибалила ще найперша шкарпетка. Світ тільки створився, і рибу воді ще не водилося. Тоді великий шкарпетка кинув на дно підживку. І коли від неї почали підійматися до Гори бульбашки, вони перетворювалися на маленьке Клює! Шаріне. Дивись! Клює! витягуй швидше! І зловили вони три жовтих акули, два фіолетових карасики, кросівки, чоботи, курс валют, свіжі бівштекси і вічну світову гармонію. Але довелося хлопцям весь свій улов відпустити назад у воду. Бо шкарпетки, як відомо, не їдять риби.